Національно-патріотичне виховання в сучасній Україні. Коли про це ведемо мову, то маємо на увазі й концепцію національно-патріотичного виховання в системі освіти України, яка затверджена наказом Міністерства освіти і науки України від 6 червня 2022 року. З уведенням у дію цього документу втратила чинність попередня концепція національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, що затверджена наказом Міністерства освіти і науки від 16 червня 2015 року. Раніше таку концепцію супроводили окремо заходи й окремо методичні рекомендації з її утілення в розрізі початкової школи і навчальних предметів середньої. Тепер їхнім замінником слугують щорічні інструктивно-методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу і викладання навчальних предметів у закладах загальної середньої освіти зосібна в 2022-2023 навчальному році. До них додаються тематичні методичні рекомендації та інформаційні матеріали. Так, у зв'язку з широкомасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну, яке розпочалось 24 лютого 2022 року, в організації освітнього процесу, що й відзначено в розділі 5 «Освітня діяльність», до пріоритетних віднесено посилення національно-патріотичного компонента в предметах, інтегрованих курсах усіх освітніх галузей. Тому й перший урок у цьому навчальному році проводився на тему «Ми, українці, честь і слава незламним». Нині мова йде загалом про чотири основні складові національно-патріотичного виховання: громадсько-патріотичне, духовно-моральне, військово-патріотичне й екологічне, що ґрунтуються на ідеях патріотизму, гуманізму, соціального добробуту, демократії, охорони природи як національного багатства, здорового способу життя, готовності до захисту України і, власне, сам захист України. Виховання патріотизму як почуття і базової якості особистості здійснюється на прикладах героїчної боротьби українського народу за самовизначення і творення власної держави, зокрема під час війни Росії проти України. Загалом же національно-патріотичне виховання є комплексним, системним, цілеспрямованим з точки зору діяльності органів державної влади і місцевого самоврядування всіх закладів освіти, сім'ї, громадських об'єднань, релігійних організацій та інші.
Передбачено 6 його напрямків у системі освіти України, і це засвідчують відповідні заходи з утілення згаданої концепції до 2025 року. Коли ведемо мову про такий напрямок, як правовий, мова йде про удосконалення нормативно-правової бази, зокрема про розроблення проєкту закону, нового закону про національно-патріотичне виховання. Соціально-педагогічний напрямок передбачає створення відповідних соціально-педагогічних умов. Один із заходів – це внесення змін у навчальні програми з історії, світової літератури і таке інше, а також переформатування предмету захист України. Третій напрямок – змістовий. Мова йде про зміст і форми національно-патріотичного виховання. Він передбачає на постійній основі проведення закладами освіти організаційно-масових заходів 23 видів. Серед них виховні години у формі зустрічей з волонтерами, учасниками війни, яку Росія веде проти України. Це майстер-класи за участю учнів і батьків з виготовлення сувенірів для бійців Збройних сил України. Це українські народні рухливі ігри з учнями різних категорій вікових в урочний і позаурочний час. Це волонтерська робота здобувачів освіти. Це написання листів, виготовлення оберегів тощо для учасників бойових дій, виставка малюнків, плакатів, газет, фоторепортажів, творчих робіт і так далі на патріотичну тематику, конкурси проєктів, авторських творів, поезія, проза, малюнки, плакати, фото, відеоматеріали і таке інше. Четвертий напрямок інформаційно-просвітницький. Прикладом слугують вебінари з представленням найкращого педагогічного досвіду. А щодо організаційного напрямку, мова йде про організацію науково-дослідної та методичної роботи, тобто про реалізацію авторських виховних систем, новітніх технологій та методик. Щодо військово-патріотичного напрямку, то мова йде про заходи з військово-патріотичного виховання. У переліку є їх 16 видів, у тому числі тематичні заходи, присвячені подвигам українських воїнів до державних днів пам'яті героїв Крут, героїв Небесної Сотні, українського добровольця, захисника України, гідності та свободи. З цього приводу можна порадити і освітній YouTube канал, де є низка списків відтворення, приміром, сучасна російсько-українська війна.
Це освітній канал належить автору цього виступу. Там є також пам'ятні дати, 40 відео і так далі. Крім того, військово-патріотичний напрям націлює на проведення змагань з військово-прикладних видів спорту, літературних заходів, зустрічі з авторами книг і так далі, і таке інше. У цьому контексті можна зауважити лекцію «Російсько-українська війна. Бої за історію», яка була прочитана 23 серпня 2022 року автором цього виступу. Або можна звернути увагу на відео «Балаклійська наступальна операція», розміщене 11 вересня 2022 року. Або на книжку Юрія Офіцинського «Сучасна російсько-українська війна» за матеріалами газети «Нью-Йорк Таймс». Книжка вийшла в Ужгороді 2018 року. Коли ведеться мова про військово-патріотичний напрямок, то тут так само передбачені зустрічі в закладах освіти з особами, які перебували у полоні в рамках акції «Бранці Кремля», також безстрокові акції «Ми разом», спрямовані на допомогу пораненим, благодійні акції з вірою в серці для підтримки захисників України, їхніх дітей та родин, медичних працівників, волонтерів, зустрічі з воїнами під назвою «Родинному колі» тощо. Загалом військово-патріотичний напрямок акцентує на залучення учасників бойових дій російсько-української війни до проведення навчальних занять із початкової військової підготовки і не тільки, також і до виховних заходів. Також сюди включені щорічні тренувальні збори учнів 10 класу і військово-польові збори 11 класу на базі військових частин і полігонів. Ось такі акценти сьогодні розставляються у військово-патріотичному вихованні, коли мова йде передусім про заклади освіти України.